Прочитав статтю ось на сайті Борщагівської громади. Суд арештував 3 мільйона доларів у забудовників з Києва. Хто це і та чому, ну, так зробили в них? Ну і можу сказати, що. Ну, я це здогадувався, як могло воно бути. Вже живу тут десь 9 років в Петропавлівській Борщагівці. А ОТГ, наша територіальна громада, зараз на три села. Це Петропавлівська Борщагівка, Софіївська Борщагівка і Чайки. Так ось в Софіївській Борщагівці там забудовник Андрій Мартинов тут пише. Ну, будував ці багатоповерхівки як фізична особа <laughs> себе зареєстрував і не платив податки. Замість 17%, 15% на прибуток він платив 5%. І там накопичилися оці, ну, по податкам. І тепер ось там справи повідкривали, не знаю, повідкривали, так як чим воно все закінчиться. І там ще син і батька Гафт Роман. Я був, коли вибирали цього, він зараз депутат селищної ради ОТ, Борщагівської ОТГ. Так ось, він теж в цьому ділі, я по цій статті бачу, участвував, як кажуть. Що хочу сказати. Так ось, я колись знімав своє відео, у мене є відео «Нас дурять 8 років». І розповідав, це по електроенергії. Оці люди, що будують багатоповерховки, всі забудовники, вони їх будують. Як вони там не плачуть, не сплачують податки, як потрібно, як юридичні особи. Здають ці, селищна рада підписує, тому що вони в більшості депутатами являються. А потім люди, коли покупають ці квартири, однокімнатні в основному, то ми живемо в однокімнатній квартирі. І вже в квартирах людей виходить, що ці люди для енергетиків, такі як ДЕК, ДТЕК, являються як підприємці, рахуються, тому що як юридичні особи. Я вже писав, дивіться моє відео, підписуйтесь на мій канал в YouTube і Facebook на сторінку. І там я показав, нас дурять 8 років по електроенергії. Замість того, щоб платити по тарифу, який Кабінет міністрів установив для населення, ті, хто споживає 250 кіло, до 250 кВт, тариф має бути 1 гривна 44 копійки. Ми платимо по тарифу для юридичних осіб 1 гривна 68 копійок. Ось. Тому і куди не звертайся, все не вирішуються ці питання. Сільрада відсторонилась від всього. Тому, ну як вона, Гав зараз депутат. І такі ж, як і він, сільської ради. Тому вирішувати вони такі питання. Самі себе рахують як фізичні особи, коли такі забудови там роблять. А мешканців однокімнатних квартир рахують як підприємцями. Получається так. І все всіх влаштовує. Як тут схема працює, я вам розкажу. Ну і ви самі знаєте, хто. Значить, приходить рахунок, ось у нас в ЖК, не ЖК у нас, а ОСББ, «Добрий сусід». Голова виписує, от я зараз, ми, наша сім'я 100 кВт, даже менше, ну, візьмемо 100. Використала місяці. Все, вона присилає 168 гривень на оплату замість 144. І так кожен місяць. А це ж не одна квартира така, <laughs> все село. А є ще більші ці тарифи. Ось там ЖК, як же він називається, ЖК? Екопарк. Екопарк ЖК. Так там ті хотіли перекривати цю кільцеву дорогу, та там тарифи теж. І тут іще є, і на ЖК я читав, ЖК Празький, теж тариф як для юридичних осіб. Тому це питання сільська рада має вирішити, вона не вирішує, я кажу. І беруть, і це ж кошти йдуть, всіх влаштовує. Ось ми платимо, я ж кажу, ОСББ виставила, заплатили ОСББ, ОСББ перераховує ці суми товариству Петропавлівська. А Петропавлівська товариству ДТЕК. Ну, Ахметову, ЧАО, це, ну, приватне акціонерне, ПАО, точніше, приватне, ПАТ, приватне акціонерне товариство.
Ахметова, ДТЕК. ДТЕК. І все. І ніхто там кажуть, що треба якісь підстанції, електро, ці кабеля. Знову. Ну, все пишуть, а як воно працює? Вже 9 років в будинку, от де я живу. Ми живемо, точніше. І ніхто це питання вирішити. І так дурять, і далі будуть дурити, коли будуть люди мовчати. А це теж, от статтю написали тут через 8 років, 9, що з цими забудовниками, що як вони від податків ухилялися, пройшло. А хто відповість, куди ці кошти, що ми переплачуємо кожен рік? Чому у нас не працює це як для населення? А я казав, і я от і сину своєму кажу, який сплачує ці плата за квартиру, як власник. Я йому казав, плати як для населення. От ти вираховуєш до 200, 100 кВт ми скористалися 100 кВт, все, 144 гривни заплатив, все, всьому доброму сусіду ОСББ. А вже різницю там товариству Софія Буцерві, ой, товариству цьому Петропавлівська, хай ОСББ платить зі своїх коштів. Буде нести збитки, тоді ОСББ буде вирішувати, щоб ці всі питання, всі ці були вирішені і з товариством Петропавлівська, і з ДТЕКами з усім Ахметова. Всі, які там питання технічні, маю вище. Уже дев'ятий рік пішло, ну, пішов дому, тому як він зданий. Тому це так має бути. І не тільки я кажу своєму, а й інші мали так би зробити. І тоді б здвинулося це питання, зрушилося це питання. А так ні. Всі платять, коли там накипить чи відключать електроенергію на деякий час, тоді виходять перекривати цю дорогу чи що, чи біля сільради бастують. Так що це я сказав по електроенергії. Та ж петрушка і по воді. Теж товариство Петропавлівське. Ось всі всюди кажуть, що ці лічильники мають перевіряти за рахунок тих, хто, ну, надає послуги. Це от у нас товариство Петропавлівське. Але <laughs> приходять і все дають суму, коли перевірка лічильника, все, плати або відключимо, я так зрозумію, не перевірять. Люди платять за перевірку лічильника. А Кабінет міністрів там постанову приймає, там розказують, що ви не маєте платити, це має платити ті, хто послугу за лічильники за свій кошт. Ну це ж теж не працює. Це по воді. По електроенергії розповів, по воді розповів, що лічильники перевіряються за рахунок клієнтів. А тепер я вам розповім по газу. Ось у мене рахунок. Вас вітає газорозподільча компанія «Нафтогаз України». І ось вони висилають кожен місяць, ну сюди син приходить, сину це поштову скриньку. І ось тут, що, як тут дурять на цьому. Я хочу сказати, що люди повідкривали ці електронні кабінети, де з 1 по 5 кожного місяця число дають показники. З лічильників знімають, кожен ж лічильник свій газовий стоїть в квартирі, тут теж скрипить, стоїть цей лічильник. І люди перераховують ці в кабінеті, дають показники, скільки зрозходу. Але, щоб запутати людей, заплутати, оця компанія, скільки не передавай туди ці показники лічильника з 1 по 5 кожен місяць число. Компанія «Нафтогаз України» бере із со стелі, я з другого визначу, от пише, ось ми вже і перевіряли, кожен місяць літом, влітку ми витрачаємо, ну, 3 куба на приготування це, що готуємо на плиті газу. Не більше. 3, там, ну, 4 куба. Що ж пишуть? Спожита, ось я вам покажу. Спожита 12 кубів. Бачите чи ні? Спожита 12 кубів. І хоч ще й писали на сайтах, що зі стелі. А для чого вони це роблять? І пишуть, до сплати мають от тут 7,95 гривень тариф. От 3 куба 21 гривень. А пишуть так, як 12 гривень. Пишуть, сплатити треба 12 кубів нарахували, 95 гривень. Так ось я кажу, 3 куба — це 21 і 95. І люди платять, то не дивляться, буває там раз. А вони все оце, нема тут в цій квитанції, у цьому рахунку немає показників, які були і які є, що ми передаємо. Зовсім, коли раніше приходили, були написано стоко, стільки, показник такий, який був на, і скільки, і тоді людина могла. А це кручу, верчу, і ось так воно і все. Тут багато написано до 9 числа. Ну, тут багато всього написано, якісь. Але все це зроблено для того, щоб людина не платила, платила більше. Вони ж не менше всього кажуть. Ось 3 куба і 12 кубів є різниця? Є. Але ж вони це кожен місяць роблять і висилають отакі квитанції. Це вже по газу. Я по електриці сказав, по газу сказав, по воді сказав. Так ось, є сільрада у нас, ОТГ, об'єднана територіальна Борщагівська. Вона ж оці всі питання має тримати на контролі. Ну, як на контролі? Ну, по електрики люди криком кричать, я ж кажу, і я писав і звертався куди. Тихо. 8 років нічого не вирішив, всіх влаштовує. А тому, що влаштовує, що на цих схемах, на цих потоках сидять всі люди. Корумповані, я ж рахую. І людей просто дурять. Там гривні, дурять в показниках, в нарахуваннях, на всьому дурять і обдирають. І це має закінчитися. Я для цього відео це знімав, що і знімаю, що людям об'єднаної територіальної громади треба сільраду і депутатів заставити виконати ці всі питання. І по електроенергії, і по воді, і по газу, і по Тому як у нас можна виїхати з цього села, з територіальної громади. От маршрутка 903, зараз 743, мабуть, ще буде ходити. 903 маршрутка. Все. 22 гривни до метро. Менше 6 кілометрів до нього. 5, я там 5,7, мабуть. 22 гривни вже зараз беруть за проїзд. Ніяких автобусів таких, щоб влада на себе взяла якась, теж не бідна ж територіальна громада. Може, свій якийсь автобус пустити, я не знаю, як це може. Ну, не має так бути, що вже великий тариф і люди не можуть, ну як, не то, що не можуть виїхати, пенсіонери. Пенсіонерів теж я ж вже розповідав. Пускають цю ту маршрут, схоче водій візьме, не схоче, каже, у мене вже місця там два місця, все. І людина, пенсіонер випрашує, щоб його взяли там по пенсійному. А він то має на це право. Це по перевезенням я теж сказав. Не вирішується це питання, сільрада теж. А ну зробіть так, ладно, для пенсіонерів там якісь проїзні в сільраді ці, скільки там він має їздити, чи якось, ну, щоб людина не в місяць там виїжджала, скільки там в Київ місто має. Ну, якось це бо треба це питання вирішувати, а не так, щоб ото принижували всім. Ну і так, пробки ще я ж бачу в селі, люди так як не можуть виїхати, а й людям треба виїхати на роботу в Київ. За півтора, рано виїжджають, за 2 години до того, тому що в пробках цих, в заторах стоять. Машини ці забиті двори, тому що нема автобусів, нема чим виїхати нормально з села. Не вистачає садочків, а коли є, то вони дорогі всі, ну, тільки приватні. А в тих записуються таких комунальні за 2-3 роки до народження, вон пишуть. Школи, школа 11, прочитав на сайті, школа 11 першокласників чи першачків, 11 класів. Це ж тому, що школи теж не збудовані. А тільки застраюються оці забудовники.
Роблять застройки ці, забудови багатоповерхівок, а потім ось таке все це проходить. Тому я підняв таку тему, що сільська рада зараз місцевим владам все віддано вирішувати більшу частину питань. Має депутати вирішувати ці проблеми. І люди тоді відчують, що депутати працюють для людей. Дякую, хто дивився відео. До побачення.